Біблія, книга вихід, глава 8. І сказав Господь до Моїсея, скажи Ааронові, простягни свою руку з палицею своєї на річки на потоки, і на ставки, повиводь жаб на Єгипетський край, і простяг Аарон руку свою на Єгипетські води, і вийшли жабня, та й покрила Єгипетську землю. Та так само зробили єгипетські чарівники своїми чарами і вивели жаб на єгипетську землю. І покликав фараон Моєсе і Аарона та й сказав: Благайте Господа, і нехай виведе ці жаби від мене і від народу мого, а я відпущу народ той, і нехай приносять жертви для Господа. І сказав Моїсей фараонові: накажи мені, коли маю молитися за тебе і за слуг твоїх, і за народ твій, щоб понищити жаби від тебе і від домів твоїх, тільки в річці вони позастануться». А той відказав на завтра і сказав Мойсей, за словом твоїм, щоб ти знав, що нема такого, як Господь Бог наш, і відійдуть жаби від тебе, і від домів твоїх, і від рабів твоїх, і від народу Твого, тільки в річці вони позостануться. І вийшов Мойсей та Аарон від фараона і кликав Мойсей до Господа про ті жаби, що навіть. Був на фараона, і зробив Господь за слово Моїсея, і погинули жаби з домів, і з подвір'їв, і з піль, і збирали їх цілими купами, і засмерділа земля. І побачив фараон, що сталося полегше, і знову стало запеклим серце його, і не послухався, як, їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Мойсе, скажи Ааронові, простягни свою палицю та й удар земний посах. І нехай він стане вошами в усьому єгипетському краї, і зробили вони так, і простяг Аарон руку свою з палицю своєю, та й ударив земний порох, і він став вошами на людині і на скотині. Увесь земний порох стався вошами в усьому єгипетському краї. І так само робили чарівники своїми чарами, щоб навести воші, та не змогли, і була вошва на людині і на скотині. І сказав черевники фараонові, це перст Божий, та серце фараонове було запеклим. і він не послухався їх, як говорив був Господь. І сказав Господь до Моїсея: Устань рано вранці та й стань перед лицем фараоновим. Ось він піде до води, а ти скажеш йому. Так сказав Господь: відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо коли ти не відпустиш народу мого, то ось я пошлю на тебе і на слуг твоїх, і на народ твій, і на доми твої рої мух. Єгипетські доми будуть повні, мушні, а також земля, на якій вони живуть, і відділю того дня землю гошен, що мій народ живе на ній, щоб не було там роїв мух, щоб ти знав, що я Господь посеред землі, і зроблю я різницю між народом моїм та народом Твоїм. У завтра буде... Це знаменно. і зробив Господь так, і найшла численна мушня на дім Фараона і на дім рабів його, і на всю єгипетську землю, і нищилась земля через тірої мух, і кликнув Фараон до Мойсея та до Аарона, говорячи: Підіть, принесіть жертви вашому Богові в цьому краї. А Мойсей відказав: Не годиться чинити так, бо то огиду для Єгипту ми приносили б у жертву Господу, Богові нашому. Тож будемо приносити в жертву огиду для єгиптян на їхніх очах. І вони. and Каменують нас триденною дорогою ми підемо на пустиню і принесемо жертву Господові Богові нашому, як скаже він нам. І сказав фараон: Я відпущу вас, і ви принесете жертву Господові, Богові вашому, на пустині, тільки далеко не віддаляйтеся, ідучи моліться на мене. І сказав Мойсей: Ось я виходжу від тебе і буду благати Господа. І відступить той рій, мух від фараона, і від рабів його, і від народу його завтра. Тільки нехай більше не обманює фараон. Щоб не відпустити народу принести жертву Господові. І вийшов Моїсей від фараона і став просити Господа. І зробив Господь за слово Мойсея, і відвернув рої мух від фараона, рабів його і від народу його, і не зосталося ані однієї. А фараон зробив запеклим своє серце також і цим разом, і не відпустив він народу того.